Для родин військовослужбовців, ветеранів, а також сімей зниклих безвісти, полонених та загиблих захисників України, дружина військовослужбовця Оксана Бас зорганізувала безкоштовну екскурсію. У садибі «Подільська родина», яку разом із чоловіком влаштували дві тисячі сьомого, три світлиці з українським побутом вісімнадцятого-двадцятого століття. Тут проводять майстер-класи, на подвір'ї – зони відпочинку.
Ми сьогодні вас навчимо, як із обгорток кукурудзи робити іграшку-мотанку. А зі мною у майстерні хліба кожен зробить свого обрядового хлібчика у вигляді пташечки жайворонка.
Перед екскурсією власниця садиби проводить гостей до найменшої бронзової скульптури «Хлопчик-мізинчик». дві тисячі вісімнадцятого року її внесли до Книги рекордів України. Скульптура заввишки чотири з половиною сантиметри. Її автор Володимир Заєць, розповідає Оксана Бас.
Є така легенда, що хлопчик-мізинчик дуже любить подорожувати по світі, але короткими ногами далеко не зайдеш. І він побачив, що велетень ліг спати, хлопчик-мізинчик залазить на чобіт скорохід і подорожує по світі. Тому, якщо ви кудись хочете поїхати, то задумайте то місце, куди хочете поїхати, і потріть хлопчика-мізинчика по спинці, він візьме вас з собою на ту халяву чобота скорохода.
У десятирічної Софії з початку повномасштабної війни на фронті батько. Вона зізнається, має лише одне бажання – аби тато повернувся додому і вони разом із мамою поїхали в подорож. Щоб воно здійснилося, Софія потерла фігурку хлопчика двічі.
Забажала, щоб закінчилась війна, і до мене приїхав тато, і ми з ним подорожували. Поїхали за кордон до моїх рідних. Ми ще хочемо подорожувати по Україні, в Одесу, Львів. Я за ним сумую і хочу вже зустрітися з ним і обняти таку, сильно затіскати.
Далі учасників запрошують до світлиці, де зібрано предмети побуту української хати вісімнадцятого-двадцятого століть. Їх, за словами власниці, люди приносили протягом останніх десяти років. Тут можна побачити ткані килими, глиняний посуд, старовинні праски, шафи та скрині.
Тут у нас старовинна плетена з лози колиска, тут дерев'яне ліжко з подушками вишитими, прошвою такою простиню, рядном, як застеляли. Тут у нас скриня, це навіть не скриня, бо вона маленька, а сундучок. І тут ви бачите рядна, які ткалися вручну, є шерстяні, є конопляні, є навіть які зроблені із кропиви.
Майстер-клас із виготовлення ангела з кукурудзяних обгорток проводить подруга Оксани Людмила Слободянюк. Її чоловік теж нині на фронті. Каже, долучилася до майстер-класів, аби не сидіти вдома і трохи відволіктися від важких думок.
Тримаю в руках вироби.
е, які колись виготовляли дорослі для діток, щоб вони бавилися. Це ще колись в давнину, і сьогодні ми теж будемо е, е, виготовляти з, з таких пелюстків, це обгортки з качанчиків кукурудзи.
одинадцятирічний Костя планує передати свого ангела поштою батькові, який зараз боронить країну.
Я хочу, щоб цей ангел допоміг татові на війні, щоб він скоріш повернувся додому і щоб він його охороняв.
В іншій світлиці діти разом з Оксаною Бас виготовляють обрядового жайворонка.
Я йому робила крила, що було ну, доволі просто, хвостик і гребінчик з клювом, ну, все те, все те ж саме. Головне, що воно робиться швидко і легко. Вийшов він в мене, звісно, гарний. Головне, що вкусний.
Екскурсія для родин тривала майже чотири години. У Ганни Мірчук чоловік зник безвісти. Жінка зізнається, постійно перебуває у тривозі, але разом із донькою Зоряною змогли трохи емоційно відпочити.
Сьогоднішня поїздка в це місце трішки допомогла відволіктися від постійних думок, в яких я живу вже дев'ятнадцять місяців, але думка за чоловіка, де він, що він, мене не покидає ніколи.
Екскурсії до садиби «Подільська родина» проводять понад п'ятнадцять років. До повномасштабної війни це робили разом із чоловіком Василем. Зараз, поки він захищає Україну, Оксана продовжує популяризувати українські традиції та ремесла, аби люди не забували свою історію, минуле, за яке борються наші захисники. Записатися на екскурсію можна на сторінці у Facebook «Подільська родина». Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.